Держава, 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 звернення до вас. Бо давайте по правді скажемо. Нам, пацанам простим, це не по зубам. Ви зрозуміли? Нам не по зубам. Ми до війни просто працювали, зарабатували гроші для своєї родини, для свого життя. Я мав роботу хорошу в Польщі. Все було добре, поки не почалась війна. У вас великі гроші, великі статки, великі маєтки. І це ваша війна, в якої довелося прийняти участь нам, простим людям. Дивіться, я пішов на війну за період війни, за 11 місяців війни, я отримав 6 поранень, 6 контузій, струс мозга, порвані зв'язки, дві грижі, сміщення діска, струс мозку. І при цьому всьому я не отримав ні одну компенсацію грошову. Не за контузію, ні за поранення, ні за що. І плюс не отримував ні зарплату, ні премію, ні бойові. Хоча мав отримувати. Дивіться, я ще що хочу сказати. Я не, не ідеальний хлопець, як обичні, да, там всі хлопці маю свої помилки в житті. Ну, Дивіться, я не пив, не бухав, не вживав наркотики, нічого такого. Я йшов і робив своє діло. Я йшов і стояв на стражі своєї країни. Виконуючи бойове завдання, я стримував будь-яку позицію, не здав неодної позиції. Дивіться, втратив лучших друзів на інших позиціях. І коли моя дружина попала вагітна в лікарню, я був без грошей на бойові позиції після 10 днів жахливої місорубки. Коли я ходив назад, вертався до командира, вони там собі чайок попивали, ви поняли? Хавали шоколадки. А я попросив похавати, а вони сказали, це Та там ж тушонка. Що вам може, тушонка не їда? Ви поняли? Ми хаваємо тушонку, а вони через 2-3 км сидять в бліндажах і хавають печенечка. Ви поняли, зущеночку, все таку двіжушку, лучшу. Ви поняли? При цьому всьому. Отношення командирів просто жахливо. Ніякої підтримки. Він підходить і мені каже, то твій друг кот не вижив. Га-га, і улибається, і пішов. Ви поняли? Підтримки ноль. Ноль, абсолютно. Ми всі контужені, ви пойміть, ми, не, ми просто люди обичні. Ви представляєте, що ми пережили? Психологічної підтримки ноль від командирів, моральної підтримки ноль від командирів, навіть фінансової підтримки ноль від командирів. Вообще ні фіга. То в чому вообще, за кого ми воюємо? Блін, держава, будь ласка, давайте якось це змінимо.